Всім привіт, друзі! В ефірі Першого міського ваше улюблене найсмачніше шоу. І, як завжди, ми знаходимося на кухні прекрасного лаунж-бару Bedside. І з вами, як завжди, незмінні шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
А, друзі, сьогодні ми будемо, як і завжди, в рамках нашого проєкту готувати щось смачненьке разом з вами або ви разом з нами. Але а, перед початком я хочу запросити нашу чарівну гостю, яка сьогодні завітала до нашої кухні. А, зустрічайте, Ксенія Шепелєва, ес ем ем-спеціалістка. Привіт, привіт, привіт.
Привіт.
Дякую за запрошення. Привіт.
Як справи?
Все добре, налаштована готувати та більш налаштована їсти, <laughs> якщо чесно.
А, а, а що саме ми будемо готувати, Саня?
Розповість Богдан після того, як ми повернемося за декілька секунд. Друзі, це найсмачніше шоу. Ми починаємо. Ну що ж, друзі, ми повернулися і, Богдане, давай почнемо з твоїх інструкцій того, що ми сьогодні готуємо.
Так, <clears throat> сьогодні ми будемо готувати смажене куряче філе зі спаржею та вершковим соусом.
Mm.
Вау, просто щось неймовірне.
Друзі, це насправді дуже смачна страва, я гадаю, тобі сподобається.
Я дуже люблю спаржу, до речі. Це сезонний продукт, тому я намагаюся завжди.
Так, друзі, зараз ми будемо обсмажувати наше куряче філе. А поки це будемо робити,
Ми будемо знайомити нашу гостю з нашими телеглядачами. І так, Богдане, ти починай <laughs>
Чудово.
я починаю.
працювати. Ми чекаємо кінця програми, де ми будемо, да, найулюбленіший етап нашого шоу.
Їсти.
Ксюша, давай познайомимо тебе з нашими телеглядачами і пояснимо, хто такі взагалі ес ем ем-спеціалісти, чим вони і чим вони займаються.
Поки ви розмовляєте, Санечка, одну четверту наріж.
Одну четверту.
Так, так. Ксюнечка, тобі треба половинку цибульки також нарізати.
Щоб я плакала?
Ні, все буде добре. Вона легка. Півкольця.
А ну ти тебе добре виходить, давай. А
А
А о,
покажи, а покажи.
Ксюша поки розповість, так.
А я просто... <laughs> Так, так, чоловіки працюють, я розповідаю.
ось так це і працює, розумієш?
І так. ес ем ем-спеціалісти, ес ем ем – це взагалі все про просування в соцмережах.
Угу.
У вас дійсно дуже гарно ходить. Ой, це взагалі чудово.
Найулюбленіша частина всього всього, так?
Коли хтось працює замість мене.
Як казати?
<laughs> Обожнюю. І це, до речі, так, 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 так.
Я тепер зрозумів, чим займаються ес ем ем-спеціалісти.
<laughs> Роздаю завдання. А, тобто це про просування в соцмережах. Це не про таргет взагалі, тому що це окремі речі, хтось плутає, коли до мене звертаються із запитом на ведення сторінки, на контент, на створення фото, відеоматеріалу для, як допоміжний матеріал для просування. Питають, а чи налаштовуєте ви таргет? Ні, тому що це інше, це взагалі таке більше як про аналітику, там немає творчості, майже, не можна так сказати, так?
Це інше.
Тому що в цьому, в усьому є такий баланс. Але це конкретно про рекламу, налаштування, ось це. Я займаюсь конкретно Е, створенням сторінок, веденням сторінок, оформленням, тобто такий візуал, який базується на аналітиці, на стратегії, яка створюється на основі, на базі аналізу концепції бізнесу. Ну, тобто це такий, насправді, такий тривалий процес, тому що хтось вважає, що це так, там, дзвонять мені, там, ми відкриваємо заклад, а прийдіть пофоткайте, а виставте, а що так просто не можна було.
І щоб через півгодини все було в нас добре, так?
Ну, це взагалі моє улюблена. А що ти мені поклав?
А ти розповідай, зараз тобі потрібно це нарізати.
Це акція ось ця закінчилась, коли ти нарізаєш.
А, так.
Коротше кажучи, якщо так у декількох словах, то... Так, добре, а я не знаю як, давай, ти покажеш.
Давай, ні. Я тобі показую. Отак от. Ні-ні-ні, це все.
Це, так, це така найлінивіша саме.
І все, от, от такого плану нарізати.
Питання, скільки я готую, давай відразу просто, ну ми навіть не будемо задавати.
Ну, ми, ми вже зрозуміли. <laughs> Давай закінчимо з ес ем ем.
З ес ем ем.
Так.
Тобто це процес від аналітики бізнесу для створення стратегії і на основі цієї стратегії створення контенту для того, щоб в подальшому просувати цю сторінку.
Угу.
Тобто бізнес на сторінці там, Інстаграм, Фейсбук, це все пов'язано. А як його? А, ось так? А я, а я хочу по-своєму, можна?
Ось так. Ну давай, ну як, як хочеш, так і нарізай.
<laughs> Так.
Як ти до цього прийшла взагалі? Знаєш, дуже цікаво, ну, там, от як люди е, з маличку ростуть і такі, я хочу бути ес ем ем-спеціалісткою.
Угу.
От як Богдан, так?
Угу.
От він все життя готував.
Їв і готував.
І потім я ударився головою і пішов на кухню.
Їв, їв, а потім, коли ті люди, які готували для нього, вони від цього вже трішечки втомилися <laughs> його, і він вирішив готувати сам. А як ти прийшла до цього? Чому вирішила стати от саме, саме розвивати в цій сфері?
Я завжди сміюся, кажу, що хтось каже, що я завжди мріяла стати принцесою, я там хочу стати космонавтом. А я завжди казала, хочу працювати в Інстаграм. Це так смішно. Але я завжди за естетику, за творчість, за якесь, не можу сказати прям так, ну, щоб не звучало це голосно, там, унікальне, але щось таке, що виражає мене, та виражає там, не знаю, мій стиль, мій так погляд на речі.
Ну, твою особистість, так?
Так, так, це якщо взагалі.
Все, достатньо, клади сюди.
Все, норм?
Да.
Ну, а тепер давай перейдемо до того питання, від якого ми хотіли піти.
Чи люблю я готувати?
Чи любиш ти готувати взагалі?
Я дійсно люблю готувати, коли в мене є натхнення, але я дуже багато працюю, тобто коли мене питають, коли є вихідні чи відпустка. У мене немає вихідних та відпусток, тобто я працюю і від...
Це вже такий мінус, можна сказати, цієї роботи. Чи це плюс?
Якщо ти хочеш, ні, це плюс взагалі, мені завжди є чим зайнятися, постійна ротація клієнтів, нові клієнти, постійний розвиток, нові проекти і...
Я більше в цьому, тобто в роботі, в творчості. Тому приготування їжі для мене це, ну, щоб не переходило це в розряд рутини, я е, полюбляю готувати, знаєш, ну, там, для коханих людей, для там, рідних, е, але взагалі, ну, дуже рідко. Ну, можливо, там раз на місяць я можу щось дійсно приготувати.
Ну, добре, а, а в роботі яка частина більш подобається? Працювати в ресторанах, фуд-фото або щось інше, чи ні?
Е, я працюю з багатьма нішами. Тобто це там і б'юті, так, і
Ну, от, а яка найулюбленіша?
Тобто немає якоїсь е, окремої.
заклади. Ні-ні-ні-ні. Ні. І навіть там виготовлення меблів, і якісь там організації підприємців і так далі.
Е...
Так, дуже люблю фуд-фото, тому що це про мене дійсно про творчість. До речі, це не перша ніша, з якої я почала працювати. Спершу була косметологія, то навіть одяг, виробництво, але фуд для мене можливість і розвиватися, тому що якщо поглянути на мої там фото з закладів там три роки тому і зараз, це вже зовсім інше бачення. І взагалі мені дуже подобалося завжди знімати їжу, яку готує Богдан.
Ми багато де разом працювали, у багатьох закладах. Там, так, і ми дійсно, ми багато де і багато чого готували, і відео знімали, і фото.
Так і познайомились.
І дійсно, от, пам'ятаєш, коли три роки тому, які були фотки, і зараз, коли я дивлюся.
Угу.
Я тобі скажу чесно, ми зараз знову тут виведемо, друзі, ми коли вже показували Богдана три роки тому, а, і як він виглядає зараз, то ви зараз впевните, що це дійсно не тільки відрізняються фото їжі, але й відрізняється те, як виглядає Богдан.
А це я, це я покращила свої навики фотошопу також.
Дуже сильно.
Так, і от. <laughs>
І зараз тому він такий, яким ви його бачите. А, раз в місяць готуєш, але чи є якась короночка? От знаєш, а,
Я можу готувати все. Я вважаю, що е, якщо у людини є смак там, в одязі, там, я не знаю, у там, дизайні чогось, ну, неважливо, в, в неї є смак в усьому. До речі, це, на це також впливає те, що я дуже багато е, подорожувала більше раніше, але зараз теж намагаюсь так.
Подорожуєш. Ну, у тебе є порівняння, ти розумієш, як це є насправді, наприклад, в яких...
Інколи виїжджаю. Так. В якихось...
та ж італійська страва, як вона виглядає в Італії, так?
Так, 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 так.
І...
І тому це допомагає розвивати свій власний смак, який ем, вже приводить до якихось, знаєш, так от, ось, не знаю, до фірмових якихось фішечок чи чогось такого. Тобто я не готую е, по, за рецептом, а я відчуваю, як буде краще смакувати, і готую якось так особливо.
Ну, тобто ти фантазуєш. Тобто, коли ти приходиш на кухню, вмикається фантазія, творчість, оцей творчий безлад, так?
Так, це про творчість. Так. Так.
Так, а я з цих...
До речі, про безлад ні.
Ні?
Ні, я дуже така педантична людина, в мене я там щось приготувала, я вже пішла там помила це. Ага, там це там посудомичну машину.
О, це, от, до речі, я наскільки знаю, ну, там не те, щоб нас зараз вихваляти, але це більш притаманно чоловікам. Тому що коли ми готуємо, ми що як готуємо? Ми нарізали цибульку, помили все. Нарізали перчик, помили все.
Мені немає з чим порівняти, тому що я не бачу, щоб чоловіки готували. <laughs>
Але у нас є одна історія з Ксюшею. Ми колись...
Ти впевнений?
Ну,
Не так?
Якщо що, ми запікаємо, давай.
коротше, у нас був спільний майстер-клас. Ну, коротше, ми готували разом. Я... У нас у закладі були ребра від шефа там Лені.
Угу.
І ми ці ребра готували разом.
Коротше, в мене коханий, це одна з його улюблених страв. Так, і я захотіла його здивувати, тому що, ну, взагалі я не...
Захотіла здивувати, і тому з'явився я, прийшов і такий, коханий, це Богдан.
<laughs> Додому.
Мені здається, він здивувався, так, коли зайшов на кухню, а там стоїть ли- лисий бородатий чоловік і готує ребра.
На цьому сюрприз закінчився. Так ось, і а, я попросила Богдана провести майстер-клас напередодні, перед тим, як я готувала ці ребра, і м- це був такий прям дуже цікавий майстер-клас. Навіть моя мама прийшла додому, щоб подивитися. Коротше, ми там зібралися родину, сказали, що оптом дешевше. Ми тоді, ну скільки тоді <laughs> людей можна? Я, шут...
Ну, коротше, ми
я шуткую.
Давай так, чи, чи, давай так, чи вдалося здивувати коханого?
приготували і
Я не готувала ребра.
все вийшло.
Тут, напевно, напевно, в цьому він і здивувався, так?
Так, я просто...
Думаю, думаю, запросила на приготування ребра, а сама їх не готувала.
Я про... Вони такі були смачні, що я вирішила, що...
Я...
Я більше просто нічим не здивую. Це буде найсмачніше, що він з'їсть, тому ми це залишили так, короночку на потім.
Клас.
Ні, ну це дійсно гарна історія, коли, ну, я досі, досі там друзям розповідаю, там, ну прикольно, правда?
Ну, є що згадати, це дуже круто. А, так, Богдане, що ми робимо далі?
Далі, друзі, ми обсмажили ку- курочку.
Курочку.
Далі будемо додавати болгарський перець.
Ого, а дійсно дуже професійно. Це скільки вже випусків було?
Так, і у мене
Я вже просто скільки порізав пальців. <laughs> І це знову нашому монтажеру Ярику привіт. У нас просто є, була така, знаєш, такий, як кажуть, прикол. Я в самому найпершому випуску порізав, порізав просто палець. Ну як, просто там порізав палець. І потім протягом там двадцяти випусків, ну, да, прикол від Богдана був, ми, я тільки беру ножа, і він не відріж палець, не відріж палець.
кожну зйомку ми згадуємо.
І потім вже там випуск п'ятнадцятий, і монтажер каже, ну, будь ласка, ну скажи, він ще особисто не знав Богдана. Він каже, скажи йому, будь ласка, ну, ну хай він вже цю, цей жарт не каже, ну, я вже не можу це слухати. І тому...
Зараз, да, смотрите, зараз ми будемо обсмажувати наші овочі, доведемо їх до стану альденте, як зараз модно казати.
Альденте.
Додамо туди вершки та сир. Сіль, перець за вкусом. Так, у нас, у нас будуть а, вершки, сир чеддер та пармезан. І mm. це буде сама основа соусу під цю смажену курку.
Угу. А скажи мені, чи є це салат, це салат чи що це?
Ні, це не салат, це на, на овочевій подушці, можна так це вважати.
Це просто курка з овочами. Це якийсь твій рецепт, чи це десь ти його...
Ну, ось ми тільки що фантазували про творчість. Так, я об'єднав там смажену звичайну курочку, щоб вона була ну, не просто курка з такою от подушкою.
Чудово. Ну що ж, друзі, і поки підсмажуються наші овочі, в традиціях нашого шоу ми покажемо невеличкий сюжетик про користь овочів і взагалі про здорове і правильне харчування.
Спаржа ідеально підходить тим, хто притримується принципів здорового харчування і хоче нормалізувати вагу. В ній багато клітковини і вітамінів, але мало калорій. Спаржа – рослина, яка належить до роду аспарагус і має безліч сортів. Майже всі вони декоративні. В кулінарії використовується аспарагус офіціаліс або лікарська спаржа. Вона може бути зеленою, фіолетовою або білою. Це рослини одного роду, але зелена і фіолетова ростуть над землею, а біла під нею. Спаржа може бути гарніром, основною стравою або закускою. З неї виходить смачний суп-пюре, додають її і до деяких салатів. Паростки можна маринувати, обсмажувати, готувати на грилі або відварювати. І так, друзі, ми повернулися і е, вже ми на фінішній прямій, я так розумію, так?
Так, зараз нам залишається додавати вершки.
А, дивись.
Ксюнечка, тримай. Ось прям все це можеш додавати.
Найвідповідальніше.
Сюди. Є, супер.
Так, а, Ксюш, скажи, дуже цікаво, чи може бути ес ем ем от основною роботою, яка приносить дохід, на який можна спокійно жити, чи потрібно ще паралельно чимось займатися?
Для мене це мій основний вид діяльності. Я бачу в ньому розвиток постійно. І тому так може бути.
Можна сказати так.
Так, зі свого досвіду кажу, що так. Але е, направлення моєї роботи, напрямок моєї роботи, він е, заключається не тільки в ес ем ем, тобто ведення сторінки, там роботи в соцмережах, також це контент. Тобто я окремо без ведення сторінок, як фотограф, як контент-мейкер, як це зараз модно назвати, і це актуально, створюю контент, з яким вже працюють безпосередньо ес ем ем, які там співпрацюють з якимись там бізнесами.
Угу.
Ось, тобто як контент-мейкер. І в мене є фотостудія. Так, вона...
Давай зробимо невеличку рекламку, де, де знаходиться, коли можна приїздити фотографуватись і що потрібно зробити для того, щоб туди потрапити.
<laughs> Все дуже просто, стандартно. Фотостудія, по-перше, вважається найбільшою в місті, вона наймасштабніша.
В найбільшому місті найбільша фотостудія. Це дуже чудово.
В найдовшому місті <laughs> найбільша фотостудія. Фотостудія знаходиться в колишньому П К на Гданцівці, на Старовокзальній. Є сторінка, посилання на сторінку в Інстаграм закріплено в моїй шапці профілю, тобто можна перейти, написати в Директ та забронювати місце, забронювати час.
Чудово, друзі. Тому
А і називається вона White.
White, друзі. Тому якщо ви знаходитесь в місті в довжиною в життя, можете завітати і в студію довжиною в життя, я так розумію, якщо вона найбільша в цьому.
Така, так, наймасштабніша.
Наймасштабніша.
<laughs>
Все буде лайк.
Чудово. Богдане, що у нас там, як ідуть справи взагалі?
У нас ще все добре, друзі.
Бо ми сьогодні, знаєш, без тебе добре тут справляємось, ти там окремо <laughs> десь сьогодні.
Все, зараз я входжу.
Я, я як завжди, я просто чекаю, коли все буде готово, я це сфотографую. В мене, в мене стандартна схема, навіть тут.
Так, зараз ще одна.
А в мене теж стандартна, але інша, знаєш, я так чекаю, поки він приготує, потім пробую і йду, і йду додому.
Ну, ваша, ваша робота насправді дуже схожа, тому що тобі потрібно ж пости робити, формулювати якийсь опис, да, до цього.
Нормально, мені так теж.
Це те ж саме, що ти сценарій свій пишеш.
Це робить моя команда, насправді.
Ось, бачиш, для цього сам собі
От. А в мене це роблю я.
Вибачте, вибачте.
команда.
Так, я вже За майже чотири роки роботи в ес ем ем зрозуміло, що я не можу це тащити все на собі. І тому для того, щоб це був основний вид діяльності, я розширююсь, масштабуюсь.
Хм.
Ні, ну в мене раніше теж до війни, поки я не приїхав до Кривого Рогу, у нас теж була команда. Але ми, ми займалися чисто такими весіллями, корпоративами. У нас була ціла команда, називалась «Не тамада». І це, ну, круто.
Ну, починається опять історія.
І це, і це знову реклама.
Вот эта.
<laughs> Друзі, корпоративи, весілля, тільки на дні народження. <laughs> Дякую.
І, і фотограф.
І фотограф, друзі. Весільна фотосесія в студії White.
Так, ну ти що?
White?
Так.
White? Я з першого разу
А що не так?
White?
гадав.
Дійсно, white?
У мене просто, знаєш, в мене завжди дуже...
А я вже, знаєш, так вже думаю, що там за історія така?
<laughs> У мене завжди просто дуже туго. Е, я дуже важко запам'ятовую імена або якісь назви, знаєш. Мені треба разів двадцять це повторити, щоб я це... А тут я, друзі, з першого разу, тому звертайтесь. Так, робимо видачу.
Робимо видачу.
Будь ласка.
Зараз будемо це все. А як? Може, ти теж хоч якось.
Прийняти участь в нашій програмі.
Дякую.
Богдане, ти такий, звичайно, дуже
Давай я
Ні, ну тут.
люб'язний.
буду викладати курочку.
Так, зараз. Ну ти ж бачила, ба.
Це, це може ляпати.
Ну, ляпати ми тут, мабуть, не будемо.
Та ми вже це робимо.
Так, друзі, ми продовжуємо видачу. Зараз викладаємо нашу овочеву подушку.
Ми такі. <laughs> А коли вже?
Я люблю спостерігати, знаєш, коли улюбленіша, як казав один наш знайомий, улюбленіша.
Зараз буде найулюбленіша частина. Так, ти бачиш, я вже виговарюю
Це улюбленіша страва Богдана.
Це теж реклама?
нормально.
Ні, це він був у нас на програмі. Щоб ти розуміла, у нас було дублів двадцять.
Ну.
З цим словом?
Поки він сказав слово улюблені. Ну він його так і не сказав.
На, найулюбленіше.
Так, взагалі, зараз буде закон карми, я зараз теж щось таке скажу.
Так, давай. А чо ні?
Друзі, поки Богдан займається видачею і наша чарівна гостя йому в цьому допомагає, а зараз на нашому екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для приготування цієї страви, яку ми сьогодні готували для вас. Для приготування смаженого курячого філе зі спаржею у вершковому соусі вам знадобляться наступні інгредієнти. Куряче філе двісті грамів, морква двадцять грамів, цибуля двадцять грамів, болгарський перець двадцять грамів, спаржа сто грамів, часник десять грамів, зелень десять грамів, вершки тридцять відсотків сто грамів, сир чеддер сорок грамів, пармезан двадцять грамів, помідор черрі двадцять штук. Смачного! І так, друзі, ми повернулися і, е, Ксенія, давай для того, щоб е, всі зрозуміли, як створюється твій контент, як ти його робиш, особ-, особливо фуд, який, з чого і почалось ваше знайомство з Богданом, скажімо так. Mm-hmm. А, ми продемонструємо гостям, гостям, нашим телеглядачам, як це відбувається, як відбувається створення цього контенту.
Добре.
Готова?
Угу.
Давай спробуємо.
Ну що ж, друзі, майстер-клас від нашої гості ми вам продемонстрували. І зараз переходимо до найулюбленішої. <laughs> Добре, до найулюбленішої. Я вже сам ледве так не сказав. До найулюбленішої частини нашого шоу ми будемо куштувати те, що ми сьогодні приготували.
Вона вже холодна, тому що я фотографувала.
Ну, як є.
Так, зараз буде смачно і так.
Але від цього, я думаю, що воно не менш смачне, смачним залишається.
сто відсотків, сто відсотків, Сань.
І так, що ж, просимо тебе.
Ти ж знаєш, так, як коштувати? Все разом накалуємо і погнали. Сань, а ти, а ти дивись.
Зараз, зараз, про, зараз пробує Ксенія, я чекаю п'ятнадцять хвилин.
Все разом.
Якщо з нею все добре, пробую я.
<laughs>
Да. Ну а що?
Так.
Дуже смачно.
Тільки порцію побільше, да, таку? Відро.
А мені нормально.
<laughs> Це тільки для тебе таке відро потрібно.
Ні, насправді дуже.
Друзі, це дійсно дуже смачно.
Угу.
Тому все швидко, все легко. Вам показали так, все смачно.
І смачно.
Тому пробуйте.
До речі, дуже класно до вершкового соусу додавати сир. Я ніколи цього не робила.
А тепер будеш.
Вершковий, так, ну, якщо буду. <laughs> Ключове.
Ну що ж, друзі, на цій смачній ноті ми будемо завершувати наше сьогоднішнє шоу. А, і, Ксюша, ми тобі дуже дякуємо за те, що ти завітала і стала гостею нашого шоу.
Я вам дякую. Дякую за запрошення, було дуже цікаво.
А, і нам дуже сподобалось. І, друзі, я сподіваюся, що сподобалось і вам. І я ще раз нагадаю, що це було найсмачніше шоу на першому міському. Це була кухня лаунж-бару Bedside. І, а, як завжди, незмінний шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
Па-па! Богдане, давай там починай щось робити, ми поки будемо...
В якой ти- Да? Ні, давайте я розкажу ще чуть-чуть, друзі.
Давай, давай. Давай тоді перепишемо цю херню, бо вийшла якась херня.
А поки я буду нарізати це все, задавай питання. <laughs>
Бліц.
Давай ще раз.
ес ем ем це зараз... Та що ви, давайте перезапишемо. ес ем ем це е, про це, це все.
Щоб ти не скучав, Саньок, одну четверту.
Це мені?
Ну ти зараз тупо все спортив.
А я не хочу плакати. Яку я створюю е, на аналізі. Яку я створюю... Фух, зараз. Можна преподнести... Що ж мені сказати? Що, мені... Що це за вопрос такой? Столися.
<laughs> Хоч хтось тебе заткнув.
Работай.
З'являться всі інгредієнти, які
Ну так, рядочок.
В рядочок.
Ага.
знадобляться вам.
Ось так.
Ну як ти бачиш, ти ж бачиш.
Та ти можеш не лисий. Я говорю. Друзі, я нагадую, що це було найсмачніше шоу на першому.
Подожди. Блин, я же должна сказать, сделай паузу, я хочу сказать спасибо, но не перебивать тебя.
Да, давай.